Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Опосуми – ряд сумчастих ссавців, який об'єднує кілька родин, що вимерли, і одну нині існуючу родину опосумових. Перші представники ряду з'явилися понад 70 мільйонів років тому в Америці, а близько 40 мільйонів років тому поширилися до Європи, Азії та Африки, де пізніше вимерли. Судячи з даних палеонтологічних розкопок, зовнішній вигляд і будова тіла сучасних опосумів практично не змінилися з кінця крейдового періоду. Це єдиний представник сумчастих, який не є ендеміком Австралії. Усі різновиди опосумів мають такі загальні зовнішні ознаки. Тіло довгасте, голова велика з помітно витягнутою мордою. Великі закруглені вуха знаходяться у верхній частині голови, опуклі очі, чорні, лапи короткі, кожна закінчується п'ятьма пальцями з пазурами, хвіст довгий, м'язистий, здатний закручуватися навколо гілок і витримувати вагу тварини. Все тіло тварини, за винятком хвоста, вкрите пухнастим хутром, що переливається. Підпушка зазвичай світліша, а кінчики остьового волосся пофарбовані в темний колір. На лапах хутро практично чорне. Волоски мають порожню структуру і щільно прилягають один до одного, через що хутро опосума дуже легке і тепле. Найбільшу популярність шуби, манто та декоративне оздоблення одягу зі шкурок опосума набули на початку ХХ століття. Так, у 1906 році з Північної Америки було вивезено близько 4 мільйонів шкурок тварини. Тривалість життя опосумів набагато менша, ніж у інших ссавців таких же розмірів. У природних умовах звірятка зазвичай доживають до 2-4 років. Основною причиною такого короткого життєвого циклу є передчасна загибель під час нападу ворогів, яких опосум має багато. У неволі при хорошому догляді опосуми можуть доживати до 80 років. Молодняк найчастіше стає жертвою змій та хижих птахів, переважно сов, які також ведуть нічний спосіб життя. На дорослих тварин полюють лисиці, койоти, рисі та деякі інші котячі. Незважаючи на високий відсоток смертності тварин від ворогів та хвороб, їх популяції стабільно поповнюються завдяки швидкому статевому дозріванню та високій плідності. За оцінками дослідників, більшість популяції опосумів на 60-75% складається з молодняку, який не досяг віку 12 місяців.
Невеликі за розмірами ссавці виходять на пошуки їжі з настанням сутінків. Полюють поодинці, дотримуючись граничної обережності. На світанку ховаються в дуплах, в густій кроні дерев, між камінням і в ущелинах, де сплять і впорядковуються до наступної ночі. У північних опосумів спостерігаються нетривалі періоди сплячки в найхолодніші й негодні дні. Як тільки погода налагоджується, звірятка прокидаються і вирушають на пошуки їжі. Звичайний раціон опосума складається з падалі, гризунів, змій, комах, равликів, слимаків, птахів, яєць, жаб, рослин, фруктів та зерна. Якщо буде можливість, опосуми будуть також їсти людську їжу, корм для домашніх тварин та сміття. Вони можуть коригувати свій раціон залежно від сезону та місця розташування. Опосуми є природними санітарами і мають надзвичайно високу потребу в кальції, що спонукає їх їсти скелети гризунів та вбитих на дорогах тварин. Хоча багато людей думають, що опосуми не найрозумніші створіння, є кілька областей інтелекту, в яких вони чудові. По-перше, у них чудова здатність знаходити їжу та запам'ятовувати, де вона знаходиться. При тестуванні опосуми перевершили щурів, кроликів, кішок та собак, але не людей. Вони також можуть орієнтуватися в лабіринті більш ефективно, ніж щури та кішки. Опосуми мають чіпкі хвости, які вони використовують як руку або п'ятий придаток. Їхні довгі безволосі хвости досягають майже такої ж довжини, як і тіло опосума. Хвости дозволяють їм хапати та вибивати такі речі, як гілки дерев. Хвіст також допомагає зберігати рівновагу. Опосуми можуть звисати на своїх хвостах, але лише короткий час. При загрозі опосуми бігають, гарчать, відригують, мочаться і випорожнюються. І коли всі ці способи не спрацьовують, вони прикидаються мертвими. Це мимовільна реакція, наприклад, непритомність, а не свідомий акт. Вони перевертаються, стають жорсткими, заплющують очі або дивляться розплющеними очима і оголюють свої 50 маленьких зубів. Навколо рота опосума утворюється слина, а з анальних залоз виділяється рідина, що погано пахне. Кататонічний стан частіше зустрічається у молодих опосумів і може тривати до 6 годин. Дорослі тварини з більшою ймовірністю протистоятимуть ворогам або тікатимуть зі швидкістю близько 6,5 км на годину. Як і інші сумчасті, самки опосумів дбають про своє потомство у своїх сумках. Молоді опосуми при народженні зовсім крихітні, розміром з бджолу, сліпі, глухі та позбавлені шерсті. Після короткого періоду вагітності, менше 2 тижнів, немовлята опосума заповзають в сумку своєї матері, де залишаються на пару місяців.
Після того, як дитинчата залишають сумку, вони залишаються поряд з матір'ю, часто катаючись на її спині ще кілька місяців, доки не стануть повністю незалежними. Самці опосума у догляді за молодняком не беруть участі. Існує поширена помилка, яка пов'язана частково через зовнішній вигляд, що опосуми є провісниками хвороб. Але у разі сказу опосуми рідко є переносниками смертельного вірусу через їхню природну низьку температуру тіла. Порівняно з іншими дикими тваринами, опосуми набагато рідше переносять сказ, порівняно з кажанами, єнотами та скунсами. Однак опосуми можуть передавати людям такі хвороби, як лептоспіроз або сальмонелоз, через їх екскременти, і вони часто переносять бліх, які можуть передавати домашнім тваринам. Хоча опосумів часто жалять бджоли і скорпіони, вони мають вражаючу здатність переносити ці отрути, і вони не часто заражаються хворобою Лайма, хоча їх часто кусають кліщі. Фактично вони зазвичай з'їдають кліщів, перш ніж у тих з'явиться шанс їх заразити. Опосуми також мають стійкість до отрути змій. Вони мають частковий або повний імунітет до отрути гримучих змій, щитомордників та інших отруйних змій. Щоб розробити дешеву протиотруту від гримучої змії, вчені відтворюють пептид, що міститься в опосумах. Оскільки дієта опосумів дозволяє їм ласувати равликами, слимаками та жуками, вони можуть стати рятівниками саду. Вони також допомагають очистити джерела шкідників, поїдаючи гниючі фрукти та овочі. Опосуми також відлякують щурів та тарганів, конкуруючи з ними за їжу. Насправді опосуми часто вбивають тарганів та щурів, якщо вони знаходять їх на своїй території.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.